Всіх вітаю на своєму каналі Ilona Ilka, і сьогодні я хочу з вами поділитися подарунками, які надіслали мені дівчата на моє минуле день народження. Поступово до мене так доходять подаруночки. Я не стала, знаєте, чекати і знімати все в одному відео, а отак потроху буду вам показувати. Ще в цьому відео я вам покажу свій новенький процес, несподіваний для мене, <laughs> насправді, тому що я міркую, розпочинати мені щось або ні, тому що в мене дуже багато ще процесів, але так буває, що приходить натхнення і якось одною думкою я беру якусь вишивку і розпочинаю. Ну, але ж все ж таки вам це все знайоме. Багато так вишивальниць роблять, як і я. І тому я, звичайно, не здивую вас, але покажу, що в мене в процесі. Тут подаруночки в мене від Віти cross stitch, від Наталії Кан і від Леночки Тірамісу. Ці наборчики мною дуже бажані. Дівчата знали, що саме ці наборчики мені подобаються. В мене на Пінтересті є така схована дощечка, яку можна зробити невидимою для інших спостерігачів. Але на цю дощечку сховану я запросила дівчат і там складала свої якісь бажані наборчики, які би я хотіла отримати. Отак вирішила полегшити життя при виборі подарунку. Вони були всі упаковані, навіть ви бачите, тут лежать прикраси, стрічки і так далі. І почнемо з вами з цих маленьких наборчиків, які я отримала від Віти. Це наборчики Mill Hill, ось така кубка. І перше ви бачите годівничку з пташками, зимовий такий милий сюжетик, який я буду вишивати не як магнитик, що пропонує нам Mill Hill, а саме у пінкіпчик. Звичайно, я підберу якусь блакитну тканинку і буду вишивати, оформлювати в якийсь пінкіпчик, як я вже робила раніше. І також ви можете побачити, які я робила на замовлення відшиті сюжетики від Mill Hill. Залишу вам посилання, можливо, хтось не бачив. Ожив мій канал, я стала частіше знімати відео і, звичайно, глядачі новенькі додаються. Ось така годівничка, тут кардинальчики, пташки, горобці, мабуть, так. І прикрасою є ось така Намистинка, камінець, Treasures, так? Пришивається всередині бантика, і, звичайно, коли я це відішью, покажу вам. Дуже милий, дуже бажаний мною наборчик. Далі ось такий сарайчик, також різдвяний. Мені подобається він. Тут прикраса йде зірочка, яка пришивається на ялинці. Віночок різдвяний, сніговичок, дуже милий сюжетик, і як ялинкова іграшка, мені здається, буде виглядати дійсно цікаво і гарненька. Ну, ось така зірочка, вона там, бачите, так мерехтить своїми барвами. Зелененькі, там бірюза, жовтенькі, ну, поблискує. Так, далі ще ось такий новорічний сантик. Мені подобається. Тут прикраса в вигляді сніжинки. Тут різні клауси, але мені подобається саме, саме ось такий клаус. Ось о, в такому зображенні. І це дуже класний наборчик. Морська тематика, дуже мною улюблена. І, звичайно, це птаха-чайка, яка мені також подобається. І взагалі мені подобається сам мотив. Дуже чудовий. Тут найпрекрасніші кольори. Дуже мені подобається палітра ниток. І ось така пришивається зірочка перламутрова, наче перламутр. Ну, класний бісер тут гарний. Теж буде такий пінкіпчик, але в літньому варіанті. Так, далі ось такий подаруночок. Покажу вам гарбузики. Мені довелося їх бачити вишитими і навіть оформлювати подушечку для своєї замовниці. Я це робила. Дуже мені подобається, коли я його побачила, додала до свого списку бажаних наборчиків. Pumpkin Trio, тріо таких е, гарбузиків, і тут ще є такий пришивний, пришивна деталь, це жабка. Ось тут вона є в коробочці. Звичайно, теж буде це якась прикраса така на осінню тематику, однозначно. Класно, дякую. Дуже бажаний мною набір. Мрії про Тоскану. Дуже мені подобається оце віконце і взагалі пейзаж, який тут зображений, оці зелені простори, будиночки, такий спокій. Споглядаєш на це віконечко і поглинаєш оцю всю атмосферу Тоскани. Мріяла колись туди потрапити. Можливо, ще, знаєте, життя продовжується, можливо, колись моя мрія і здійсниться саме потрапити у Тоскану, оцю красу, скуштувати дари цього регіону. Прекрасно. Тут дуже гарні кольори, такі насичені, яскраві. Чудовий набір, і він в мене є завдяки вам, дівчата. Слідуючий подаруночок, ось такий медведик новорічний, також буде ялинкова іграшка. Я зроблю такі, таку серію, підберу тканинку одненьку, і всі, що будуть вишиватися на блакитному кольору, зберу і буду оформлювати в такі кола, пінкіпчики. І буде, як знаєте, така серія. Подібну я вже робила для своєї замовниці, а це в мене буде ось так. Тут прикраса є такий бубінець золотого кольору. Медведик читає привітаннячко або книжечку якусь. Ну, скоріш всього, листівочку таку з привітаннячком. Дуже веселий, дуже гарний, святковий. Тут кольори такі надзвичайно яскраві. Гарненький набір. Цей песик від Jimshore. Дуже я його теж хотіла. Спочатку мені подобався котик з цієї серії, і котика я отримала в подарунок від Оксаночки, від своєї подружки, за що їй дуже вдячна, але я так подумала, що до котика потрібен і песик в пару. Завдяки дівчатам цей песик є. Ось дивіться, вся серія Jimshore. Оцей котик в мене є, і тут такі персонажі від Jimshore. Але мені подобається саме песик і котик. І будуть вони такі, такими парними прикрасами, дуже гарненькі. Надзвичайно прекрасний набір – це гортензія. Вишивається на тканині такого вершкового кольору. Звичайно, я буду замінювати на льняну тканинку подібного кольору. Давненько я собі мріяла про цей набір, і в мене тепер він є. Подивіться, які тут надзвичайно гарні кольори, і бускові, і такі весняні, зелені, ну, чудові. Просто надзвичайно чудовий набір. Вінтажне ведеречко. Ну, вся стилістика мені цього наборчику дуже подобається і мені близька до моїх вподобань. Такі були набори, подаруночки від дівчат. Дякую вам ще раз за те, що здійснюєте потрошку <laughs> мої такі вишивальні мрії. А зараз все ж таки перейдемо і я вам покажу, що я розпочала вишивати, новий процес. Колись я придбала цей набір, дуже мені він подобається. Знаєте, якось приглядалась до нього, приглядалась, дівчата вишивали. Я так вирішила, що він мені теж потрібен. От, і я вам зараз дістану.
Цей набір від Dimensions. Ось така приємна, приємне запрошення для друзів. Така, знаєте, мені виглядає, наче маленька картинка, листівочка. Дуже гарна, дуже тут приємні кольори. І подивимося з вами основа вісімнадцятого каунту у кольорі такому екрю. Ниточки. Ось тут, бачите, аж три, аж три палетки у нас. Ось такі ниточки. Дуже довгі тут ниточки, ну, гарні. Тут дуже багато простору, не хочу я на канві вишивати. Я вирішила обрати або льняну тканину, або просто якусь рівномірну тканинку, щоб отшити цей дизайн. І я знайшла у себе ось таку тканину рівномірного переплетення. Давайте порівняємо по кольору. Ось так вони виглядають. Вона трішечки, можливо, якось уходить в колір, може, жовтіший, може, трошки персика. Ну, ця більше якось колір лимончика, так? А ця більш тепліша. Я вже його попрала, попрасувала, треба тільки обробити края, бо тут дуже сиплеться тканина. Вона тридцять шостого каунту, і думаю, що буде гарно також цей дизайн виглядати на такій тканинці. Ось, бачите, я зараз поклала осторонь, і ви можете порівняти дуже гарно, як вони дійсно виглядають. Ось, почну і буду вже вам показувати далі у процесах оцю красу. Хочу вам показати ще ось такі прекрасні квіти. Це піоновідні тюльпани. Дивіться, які вони надзвичайні. Вони були дуже-дуже закриті, і я навіть одразу не побачила оці пуплішки, бачите, які малесенькі. А вони так знизу собі були, якось росли. Я не могла з вами не поділитися цією красою. Ну це ж одне суцільне натхнення. Подивіться, які пелюстки, вони просто атласні. Хто любить дуже квіти, мені, мене, звичайно, зрозуміє, яке натхнення можна отримати просто від споглядання цієї краси.
Покажу вам, що в мене на п'яльцях, які просування цього прекрасного сюжетику від Dimensions. Ось така краса. Дуже подобається процес, дуже він цікавий, не дасть засумувати вам, коли будете вишивати. Частенько змінюються ниточки, кольори, але він не важкий, легко вишивається. Дивіться, яка вже краса. Ось ви бачите майже половина роботи, тому що на схемі позначена ось так половинка роботи. І я покроково, потрохи помалу, потихеньку вишиваючи, навіть не помітила, як відшила низ роботи. Я одразу почала робити бекстіч, французькі вузлики, але в мене є декілька змін стосовно бекстічу, тому що по схемі нам dimensions, зараз вам покажу, ось така товстенька лінія, і треба виконувати цю лінію brown коричневою ниточкою. Давайте її знайдемо, я вам покажу. Ось, ось такою ниточкою потрібно виконувати бекстіч на трояндах. Ну, чесно кажучи, для мене якось дивно це виглядало. Одне діло, коли ти виконуєш на кошику, це зрозуміло, там такі теплі коричневі, жовті кольори, але троянди, вони ж рожеві. Тому я зробила тут заміну. Обрала тут два кольори рожевих, зараз ось такі два кольори, і виконувала бекстіч. До речі, на бутончику цьому також йде коричнева ниточка по ключу, але світліша. І я дивилася ще у букетику, також будуть троянди вишиватися коричневими ниточками. Ну, для мене це виглядає якось дивним, нелогічним, тому я е, зробила тут заміну. Дивіться, яка краса, як воно легко вишивається, як воно виглядає. Трохи поблискає золота ниточка. Тут іде бленд, зроблений дві золоті ниточки, що вклав Dimensions у набор, і жовта ниточка. Вишиваються хрестики. Ну, ось покажу вам ось такою ниточкою. Я не стала її міняти на крейнік, хоча можливо було це зробити. Стала вишивати, як це є по набору. І вона так потрошечку, помалу потрошечку вишивається. Покажу вам свою організацію. Я взагалі Dimensions завжди так вишиваю. Плету ось такі коси.
Вона трохи, ви бачите, не така тугенька. Це мені допомагає, щоб не заплутувалися ниточки. Я роблю так дірочку і зав'язую сюди необхідну ниточку. Ну, поки що ниточки мені вистачає, не можу сказати, що там щось мені не вистачить. Побачимо в процесі. Гарний процес. І хочу вам показати, звернути увагу саме на мотив. Дуже він гарний. Оцю, до речі, напис я не буду вишивати, тому що, мені здається, сам мотив каже про себе. Він яскравий і хай буде без напису, мені так більше подобається. Ось дивіться, я дійшла майже до половини. Ось так порівняємо. Тут вже накритий стоїть посуд з чайничком, дві чашечки, молочник, букетик, який поставили у вазу. Саме з цього кошика відібрали там декілька квіточок і поставили ось так на тацю. Звисають тут також частки серветочки. Ну, гарний, дуже гарний мотивчик. Мені подобається, що золото тут не яскраве, а так мерехтить, трошки поблискує. Не люблю я, коли, знаєте, то золото аж очі виїдає. Все потрібно бути більш гармонійним, більш спокійним. Дійсно гарне все, навіть це крісло. З візеруночками, ось бачите, отут на куточках вже, ось тут посередині візерунки, самі ніжки такі вигнуті. Маленький набір, але такий дуже-дуже насичений а, різними деталями, що точно не засумуєш. Тут можна милуватися і просто надихатися красою. Ось так. Буду далі вишивати, покажу вам, <laughs> що в мене вийде. Можливо, так, не буду відкладати, а дошию його і покажу вам вже готовий результат. Дякую вам за перегляди. Зустрінемось, надіюсь, з вами ще найближчим часом. Бережіть себе, підтримуйте один одного, підтримуйте наших захисників. І до побачення!